Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення з двигуном один і п'ять дизель К дев'ять К, автоматична коробка передач. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, без м'ятин, подряпин. Дивіться стан даного автомобіля. По комплектації маємо передні та задні парктроніки, капот без сколів, без висічки, лобове скло у нас оригінал, лобове також ціле, чисте, без пошкоджень. Зимова гума в гарному стані. Давайте відкриємо багажник. Автомобіль у нас іде семимісний, шторка на місці. За потреби заднє сидіння можна скласти, виходить великий місткий багажник. Кришка багажника не знімалася. Автомобіль дуже в гарному збереженому стані. Заглянемо в салон. Задні сидіння чисті, цілі. Присутні такі сіточки. Все працює. Карти без пошкоджень. Такі столики є. Сімейний комфортний автомобіль. Стеля чистенька, ціленька. Килимки на місці. По порожках все добре, пороги без пошкоджень. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання та складання електродзеркал. Стан сидіння, дивіться, сидіння повністю в оригінальному стані. Великий дисплей, клімат-контроль, мультикермо, тримання в полосі. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять три тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. З автомобілем є сервісні документи, є два ключі, дві таких карти. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні.
Коробка перемикає чудово. Парктронік спрацьовує, відображається на екрані. Електроручник, ручник працює. Стан панелі, дивіться. Все в дуже гарному збереженому стані. Диски чисті, цілі, без бордюрки. Зимова гума, гарний стан. Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Акумулятор, капот, крила, нічого не крутилося. Фари оригінал. Також з цієї сторони фара. Також оригінал. Є сервісні відмітки. Антифриз чистенький. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!